Житомиряни блокують ка пе пе військової частини. Близько сотні людей зібрались біля входу, забарикадували ворота в'їзду сміттєвими баками та автівками. Люди закликають військових не допустити направлення житомирських десантників у Київ на бойові дії.
Зараз я прийшов у зв'язку з тим, що хочу запобігти тому, щоб поменше здійснювали знищення наших людей.
Пустіть хоча б двох людей. Бо буде зараз біда, розумієте? Він, він, він нагнітає обстановку.
Дехто з пікетувальників кажуть, що бачили, як військові переносили великі ящики. Командир частини пояснив усю ситуацію та для чого це.
Це одна частина, два різних містечка. Виконуються планові заходи посилення охорони і оборони. Вони під собою розуміють, в тому числі і шикування якісь контрольні, і перевірку екіпірування, і посилення охорони ка пе пе, ви можете спостерігати, бронетехніку на ка пе пе і таке інше. То це плановий захід, він ніяк не пов'язаний з яким виїздом нікуди.
Ви даєте слово, що наші військові туди не вирушать?
Да, я даю.
Тобто
Це, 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 це не є функція Збройних сил України.
Так, так, так.
Якщо навіть
Наша функція, наша функція зберігати.
ви, ви не поїдете на Київ, навіть якщо буде наказ.
Давайте будемо говорити по черзі, тому що ми просто не чуємо одне інше.
Да, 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 да. Це ми безпорядно.
Наша функція – боронити державу, зберігати її суверенітет, територіальну цілісність. Ми не бачимо тут ворогів, проти яких можуть застосовані високомобільні десантні війська, і, зокрема, окрема аеромобільна бригада.
Молодець, все правильно сказав, ми надіємося, що це просто записано.
Двох представників від громади таки пустили в частину, провели по усій території. Пізніше вони повідомили, що там тихо, ніяких зборів немає, десантники на місці.